Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Тут кажуть, по миру серце розбите у якоїсь жінки молодої, из-за мужчины, из-за любовных отношений. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь, не дзвоніть, а пишіть WhatsApp, Viber, Imo. А ви тут кажете, очікую, ухожу в очікування, да? А ви тут в якомусь, в якійсь паузі знаходитеся. Добре. А сьогодні у нас буде мало у мене запитань. Сьогодні короткий такий буде, я так сподіваюся, що буде розклад. Портнова. Ім'я не знаю, так написано тут. Запитує, ну, тут запитання как бы і підтвердження, що ли. Ви кажете, що так, так хто ж вказує Трампу, що робити? Кертіс Ярвін, ви запитуєте, сірий кардинал, любитель Муссоліні. Ну, я, чесно говоря, перший раз чую, не, не можу все знати. Там трохи прозондірувала в інтернеті. Я мала на увазі не то, що там якийсь філософ чи якийсь е, урбаніст, е, у кожного свої там таракани в голові. А тут показують, що закінчилась стабільність, така сім'я, ну, сім'я мається на увазі і фінансове забезпечення. І тут закон, е, якась луна. А що з цією луною? А що з цією луною? Сильний дьявол, кажуть. Він, цей Кертіс Ярвін, сильний дьявол. А давайте подивимося, а що в тому дьяволі? А що в тому дьяволі? Що? Уход від емоцій, уход, кажуть, отсікать магію. А що це за магія? Магія чи маніпуляція? Уточняю. Магія чи маніпуляція? Ну, тут серце розбивається длительный період времени. Кажуть, це будуть зміни якісь. А про що це ви кажете? Про цього Яр... Я... Ярвіна, Кертіса Ярвіна? Угу. Ну, ви знаєте, тут кажуть, що у нього старші аркани такі м, на ньому. Що цей прорив, який він там робив, да, хотів куди-то там прорватися, поїхати, ем, свою філософію, так сказати, внедрить а, в е, уми, тут кажуть, його обмежили. Ем, по колесу фортуни. А що це за обмеження? Ну, закончилось очікування. Добре. Там якась жіночка виходить, я не буду цим розбиратися. Увод как бы інформації совершенно в друге русло. Дивіться, я не про те мала на увазі. Я мала на увазі, є руководитель, да, вроде бы, ну, м, приклад такий, якесь підприємство або частна е, організація, є директор, виконов, як викон, виконуючий обов'язки директора, і є директор. Буває, що навпаки, оцей директор, как бы, ну, как лицо компанії, а виконуючий директора насправді розумна людина, яка має там ваги на цього директора і управляє. Я розжовую це, тому що, ну, м, хтось із людей не розуміє, що воно таке. Да. І я мала на увазі, хто ним руководить. Там показали вищі сили, по, по, а, що це руководить людина, яка знаходиться на відстані, можливо, в іншій країні. А, й Ми запитували до, до цього ще був розклад, і я запитувала по поводу воздействия на нього, там, що у нього там діло завели, його там, а цей Кремль, м, справа по ще з тих времен, коли він їздив на е, конкурси красоты. Сказали, що ні. А давайте просто подивимося, це ними руководять з Кремля, тому що така, ну прям копірочка, всі, всі вираження, всі ем, сленги. Тобто изучать він не хоче, він слухає когось, хто йому там в уши вливає, хто ним руководить. З Росії руководять? З Кремля? М, Чи з якоїсь іншої країни?
Дивіться, ну, він жертва нападок. Тобто, все-таки справа є на ньому, да? На нього нападають, на нього ем, йому указують, що робити. По колесу фортуни е, нападки ці йдуть на жінку. А хто це жінка? Хто це? Ну, тут таке враження, знаєте, що не, не на жінку, ну, скоріше всього, да. Все-таки на жінку і... Це вона, це Меланія, що ли? Це Меланія? Ну, коротше, з Росії йдуть нападки. Я не буду роз, розказувати всю подноготну, тут, я думаю, не стоїть цього говорити, тому що е, це особисті речі. Е, Старші аркани, раз, два, три, чотири, п'ять старших аркана, шесть. Шесть старших арканов показують, що, да, дьявол семь, завершающий, восемь. Дьявол, луна. Что с этим дьяволом и луной? Я сейчас возьму другу колоду, яка покаже нам. А що ви нам хочете показати? А що? А що хочете показати? Угу. Через подарочек. Ага. Е, Це магія. Ну, походу, похоже на магію. Угу. Ні, тут маніпуляції. Тут ідуть маніпуляції. Знаєте, як кажуть, е, ця там таємниця не вийде до тих пір, поки, е, поки є шанс, вона, вона спить, ця таємниця. Е, к благополучию тут іде, бездействие благополучия. Що це означає? Ага.
Тут якісь переписки. Переписки він через інтернет, переписки, е, можливо, і письмами, не знаю. Но тут якісь переписки є. Тут якісь бумаги є. Із-за його поїздок. Угу. Да. Ну да, вот эти сплетни, крысы, короче, знаєте, багато всякого дерьма, якого собрали. Ну, неудивительно, що на Трампа можна було собрать э, багато всего подноготную, да, с его образом жизни, потому що тут показують, що э, крысы вокруг тут на стрьомі стоять, і чуть що буде взрыв. Якщо проявиться ця вся інформація, то есть тут буде вулкану подобне. Його предупредили, і він зараз пляше під дудку. Да, магія. Дивіться, магія. Да, і магія все-таки, магія все-таки, да. Йому тут сплели таку сеточку, поймали його в сеточку, понимаете? І це давно вже, время вже пройшло. То есть його тут тримали на поводку длительный период времени. Угу. Ну, сказали, дивися, бо буде безплодие. В плані, да, тут жаба когось давить. Ну, його давить жаба, і у нього тут страх. Тому що йому із-за його ігор создаются препятствия, понимаете? Тут відкритий ящик Пандори. Ну, тут всього намішано, я вам хочу сказати. Тут е, бруду, м, де приходиться йому тепер вигрібати. Ну, не, не, не дивно, що він наслідив десь. Не дивно. Його, по- по- ну, як вам сказати, піймати було нескладно. Да, ілюзії. То хитрость якась, ілюзії создавалися. Поймали його в сеточку. В сеточку, в клеточку. А давайте спитаємо, а це м, з Росією зв'язано було? Пам'ятаєте, я казала, вибори були. Ой, чуть пожар не зробила. А, вибори були пов'язані, що його вибрали, було зв'язано з магією, там було воздействие. Так би він не пройшов. А це зв'язано з Росією, ця магія? Зв'язано? Угу.
По Єрофанту кажуть, очікування це. Очікування, тут було вмешательство ем, в ті ожидання від людей. І люди ще раніше, кажуть, хотіли шанса. Ем, Шансом закончить. А що за шанс? Не показують. По колесу фортуни. Тут якась робота була проведена э, длительный период времени. То есть сюда вливали, работали, і, ну, хотілося закончить. Закончить чим? Закончить? Э, С конечным результатом закончить. То есть якимсь образом э, в- м, а, оцей конець, що вони бачили в Росії, да? Вони бачили, що вже все, все приходит к концу. То есть э, разрушение их надежд, их шансов, э, разрушение, що все заканчивается. Їм хотілося якось взбодрить, а, возобновить. Ну і економіка, да, погрязла, і, і вже ресурси нема від кого тянуть. І м, таким образом було, да, воздействие, от і ожидання їхні по Єрофанту, кажуть, наші очікування, що це ам, ми цим вмешательством а, хочемо шанса поміняти своє життя. Оцей конець, який получився, ов, а, обновить. От дивіться, старші аркани показують. Оцей кінець, оце, оцю смерть, м, що, що все к окончательному результату прийшла, обнови, обновить, обнулить. І що? Ну да, на выбор поставить. Що за выбор? Ввести в ілюзії. Ну, доводилося. Тобто сто відсотків було від е, Росії було вмешательство. Да. Війна затягнулася, кажуть. І хотілося якось швиденько за счет цього моменту якось о, швидко розрулити ситуацію, да, в силу перейти по колесу фортуни, очікування разрушений башни.
Капець. Так, поїхали далі. Прийшла інфа, що орки збираються знову е, з, е, м, як штурмувати Дніпро. Це правда? Орки збираються з лівої, з лівого берега штурмувати Дніпро. Це правда? Угу. Ну, вони зараз знаходяться е, в нересурсному стані, там, де, знаєте, ну, недостаточно для того, щоб, шту- щоб штурмувати, бо вони там же ж, кажуть, і поперевозили ті е, пе- переправи. Ну, їх тут відсікають, відсікають е, так агресивно, давно вже. І це обман. Проясниться, що штурмувати, е, штурмуючи, вони стають жертвами. М, Бачите? Обман такий, що стають жертвами. І що? Ну, це ілюзії. Ні-ні. Нет, Дніпро їм не преодолеть. Угу. Вот это обнуление, воно і заканчивается. То есть, як вони почали, так вони і закончать. Бачите, оце обнуление, це но- новий етап, как бы. На этом дело и закончится, на новому етапі. Вони обмежені, знову ж таки показують. Розстроєні, багато жертв, непонятна історія. Як вони собираються там прориватися? Ну, це балачки тільки, знаєте. Для, для когось, для окружающих разговоры йдуть. По правосудию з трьох сторон. Що з трьох сторон? Вливають в уши длительный период времени, вот проясняють історію цю, проясняють как бы, да? На самом деле вони тут уходять. Уйти в прорив вони не можуть. Це опять тупікова ситуація. Добре. Е, Все на сьогодні, ні? Ще одне питання, да? По-моєму, да. А довго ще будуть запускати шахеди? Зараз останнім часом в основному шахеди ж, да, летять у нас, ви ж бачите, около двохсот і там, ну, такі великі, довольно великі цифри. А довго ще будуть запускати шахеди по Україні? Угу. Ух ти. Клас.
Ви знаєте, тут старші аркани. Тут дуже важливі, м, важливість зараз е, события йдуть. В, значить, поміняти судьбу проясняється, ну, ситуація висвітляється, да, що недостаточно їм все равно ресурсу. Вони попали з этим не ресурса, а от недостаточно того, щоб, ну, змінити кардинально цю судьбу. Е, Попали в тупикову ситуацію. З другої сторони, на майбутнє, от, щоб стабільненько так все було, си- сильно, ем, як, як вам сказати, що з такою силою, з такою агресією, ну, как бы ви, вибір у них або, або стабілізі, стабільно так робити, або команди чекати. А що за стабільність і команд? Ком, ком, а, угу. Недостаточно, кажуть. Вибір такий собі. Того, що їм треба, цього недостаточно. Тобто, і що? По Ієрофанту? Ну, от, кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, часть проходить, часть разрушается башня. А і, і що? Отсікають, да. Отсікають, конечно. Угу. І що? І ще? По колесу фортуни ждать е, стабільних таких обстрілів. М, Ну, тут, тут знаєте, як іде переривчик. От е, буде період стагнації, потім с- знову, ага, вони попитаються обстріляти знову. М, Такий буде новий етап. Але він буде заблокований. Заблокований обстрілами. Тобто по ним будуть стріляти. І що? Це будуть е, стріляти на, на цьому, на місці, чи в небі вже відстрілювати? На місці, там, де вони виробляються, де взлітають, там на місці? Чи там, чи в воздухе? На місці? Угу. Угу.
Розумієте, на місці тут очень долго э, работають. Там ще м, працюють на місці, і що? І не знають, де це, щоб закончити з цим. Поки що це таємниця. Поки таємниця, поки ще не вистежили, де це. Але буде окончання. Угу. Чи це закончать вони? Це закончать з цими тайнами, да? Тяжело, кажуть. Угу. Куда уходять? На, длі... Видимо, на великих відстанях, що поки що не те саме, не можуть. А на е, обнулення буде нова історія. Обстріляють їх все-таки. Ждать надо. З другої сторони, вони тут ховаються. Це, це я про те, що їх вишукують. От вони как бы поодиночке летять, да? І їх вишукують і в жертву приносять. Ну, тих, ті, ті, що летять. І що? Ну, получають по правосуддю. Да, частично. Частично пролітає, частично остається. І це довго так відбувається. Угу. Що це? А, що це буде, о, кажуть, що це буде увеличуватися, це неправда. Ну, то есть количество їх увеличиваться. Їм не дають увеличить количество. Угу. Ну, тут сильне стримування йде. Не дають їм розгулятися. А що з дьяволом? Опять дьявол вийшов. Що? Ждать, наблюдать, як раніше, і бояться, кажуть, переставайте, заканчуйте. Бояться не треба. Добре, на сьогодні все. До побачення, пока-пока.